Вітаємо вас, раді бачити.
Да, доброго дня.
Що ж, вітаємо вас. І перше питання одразу. Вже понад рік, як Ірпінь деокуповано, власне, і якщо в цьому контексті говорити, на якому етапі зараз процес відновлення, тому що ми з цього починали цей інформаційний слот, і, в принципі, ну, спілкуючись з вами минулоріч, я пригадую, що у вас було чимало амбітних планів. От про це розкажіть на початку.
Да, доброго дня. Звичайно, було і багато амбітних планів, і багато ми зробили вже. Наприклад, ми розділили всі категорії пошкоджень на три. Перше – це поточний ремонт, капітальний ремонт і, звичайно, відновлення, це нове будівництво. По поточному ремонту це заміна вікон, заміна дверей. Ми поміняли 85% всієї потреби, а це десь більше ніж 600 мільйонів гривень було витрачено на всі ці об'єкти. Бо по місту на 90% розбиті були взагалі вікна. І ці роботи ми зробили. Багато по співпраці з ОСББ, з іншими фондами ми відремонтували покрівель. Тобто міська рада надавала матеріали, ОСББ скидувалися грошами і проплачували за роботи підряднику, і так само ми на зиму закрили ці. По фондам енергоефективності, ми з ним працюємо, вже 5 будинків ми зробили, і 30 будинків багатоповерхових вже подали так само на капітальний ремонт. По Юнайтед 24, 7 будинків, зараз вже приступають вони до робіт, були проведені тендерні процедури, зараз закінчуються по декільком об'єктам. І так само вони приступять до робот. По Міжнародній організації міграції вони взяли два великі 10-поверхових будинка на повний капітальний ремонт. Це утеплення, заміна вікон, заміна внутрішніх комунікацій. І найголовніше, взяли один будинок повністю на 100% на відбудову з нуля повністю. І вони почнуть вже в цьому році, літом, вже це робити. І найбільший проект, який ми разом будемо робити з обласною військовою адміністрацією, з нашим губернатором, це велика локація Ірпінські Липки, приватний сектор між вулицями Багірова та Гостомельським шосе, це 70 приватних будинків. Ми почнемо вже в наступному місяці повноцінно відбудовувати. В цьому місяці починаємо демонтовувати, робити капітальний ремонт, там частина будинків, і в новому наступному місяці буде повністю побудовані нові будинки для людей. Це 70 будинків. Частина капітальний ремонт, а частина...
Дійсно, величезна робота, як ви і сказали, була зроблена, зокрема і в контексті поточного ремонту, ремонту заміни вікон, дахів і так далі. І зараз цим так само має опікуватися і держава в рамках програми «Є відновлення». Вона запустилася кілька днів тому.
Так.
І тут питання в тому, чи є зараз ірпінчани, які потребують ще цієї допомоги, адже вже величезна кількість будинків оновлена.
Ну, якщо взяти загалом, до нас звернулося 19 тисяч наших мешканців з Заявами, що в них є пошкодження, або будинок треба демонтувати, або капітально відремонтувати, або поточний ремонт. Частина вже заявок ми зробили і вже виконали, але більшість частини ще не виконано. І по цій програмі я дуже дякую, це класна реальна програма. І з понеділка вже комісії, в нас створені до цього були комісії, почнуть вже працювати. Там є певний перелік, певний черговість по виконанню цих заявок. Це ті військові, ці родини, які, на жаль, загинув хтось на війні, інші багатодітні, люди з інвалідністю. Це першочергові. І далі вже йдуть по черзі. Я впевнений, що за декілька місяців ми закриємо повністю всю потребу по цьому відновленню, по поточному ремонту. Але, звичайно, ми чекаємо і капітальний ремонт, коли буде фінансуватися, і, звичайно, ми дуже чекаємо, коли будуть ті сертифікати на нове житло. Бо я хочу нагадати, Ірпінь – це найбільше пошкоджена громада в Київській області, і в нас тільки приватного сектора майже 1500 будинків повністю знищено.
Пане Олександре, от
Серед багатоповерхових 39 будинків повністю знищено.
стосовно приватного сектору, якщо беремо багатоповерхівку, там може взяти шефство, як ви щойно зазначили, в комплексному питанні відновлення, так, якась організація або міжнародні донори. А стосовно приватного сектору, справді, ми знаємо, що гранична сума, вона є в 200 тисяч гривень. Чи часто до вас звертаються люди, що їм, наприклад, цих коштів бракує? Можливо, якось чимось в цій частині допомагаєте? І взагалі, чи багато цих самих приватних будинків, які не підлягають відновленню, то як ви в цьому варіанті дієте в подальшому?
Ми по багатьом будинкам, у нас були і різні програми, в тому числі і в прошлому році була програма і обласної військової адміністрації, із резервного фонду державного бюджету ми фінансували заміну вікон. І зараз по цій програмі 200 тисяч, це виключно поточний ремонт. І на поточний ремонт це заміна вікон або заміна дверей, це вистачить. А звичайно, коли треба зробити покрівлю, зробити фасадні роботи, це вже капітальний ремонт. І там інша сума і інші цифри. І ми надіємося, коли другий етап цієї програми буде стартувати, де буде капітальний ремонт. І, звичайно, коли буде відбудова.
А ви підраховували, скільки часу приблизно піде на відновлення міста в цілому?
Ну, якщо взяти на 100% по місту і нове будівництво, це 2 роки, але це при наявності 100% коштів.
Але все ж таки, щодо відновлення допомоги і стимуляції цього процесу, тут здебільшого йдеться про власні можливості чи можливості потенційних інвесторів, тому що ви і самі зазначили, і я пам'ятаю, як ще в березні, ну, в квітні, скоріше, місяці з'являлися іноземні добродії, які допомагали там тими чи іншими будівельними матеріалами, то про яке фінансування здебільшого сьогодні йдеться?
Ну, зараз ідуть так само і фонди нам допомагають, бо ми максимально показуємо прозорі відносини. Фонд приходить, вони самі внутрішні проводять свій тендер, самі обирають підрядника і тільки виконують роботи. Наприклад, уряд Литви взяв на відбудову садочок. Вони самі провели свій Свою тендерну процедуру, обрали підрядника і сказали, от ми працюємо з ним вже, і далі міська рада максимально долучилася, і наше завдання, щоб вони вчасно зробили ці роботи і проконтролювати якість виконання цих робіт. Так само пройшло і з ЮНІСЕФом, вони відбудовують ліцей номер 3, і по іншим, по багатоповерховим будинкам вони беруть на себе зобов'язання знайти кошти, вони проводять тендерну процедуру, а ми тільки контролюємо виконання їх робіт.
А чи плануєте залишати якусь будівлю, якусь місцину в тому вигляді, в якому вони лишилися після деокупації росіян, аби нащадки наші бачили, що робили окупанти на нашій землі, і в тому числі напередодні до Ірпеня завітала голлівудська акторка Кетрін Винник, так само європейський комісар з питань внутрішніх справ, і вони ж так само тут дивилися на ці руйнації і були здивовані.
Ми житлові будинки або наші школи, садочки, або будинок культури, звичайно, не будемо залишати як пам'ятник про згадку. У нас інший є проєкт, є проєкт президента, це «Дорога життя». На нашому мікрорайоні Романівка є міст, через який ми вивели 40 тисяч наших мешканців. І, звичайно, ми там хочемо зробити величезний такий об'єкт, який буде згадувати і нагадувати про ті події, які жахливі були. Більш того, в нас є зруйнований там прямо будинок культури, і ми хочемо зробити музей. І щоб ті, хто приїжджають в Ірпінь, всі розуміли, що захист Київської області почався з Ірпіня, і в тому музеї могли вони все це побачити. Це буде інтерактивний музей, і одразу буде цей міст, який буде меморіальний.
Пане Олександре, ми вам дякуємо. Олександр Маркушин, міський голова Ірпеня, і сподіваємося, що наступного разу, коли зустрінемося, буде значно більше інформації, і ви неодмінно нею з нами поділитеся.
Ну, дякую вам.
Дякуємо вам.
Спасибі. Рухаємося далі.